Доброго дня, наші любі підписники та глядачі! Ми раді вас знов вітати в нашому прямому ефірі. Новий рік починаємо з трошки невеликих змін. Сьогодні з вами буду я, нова ведуча та адміністратор мережі стоматології «Са-Ната» Валерія. І сьогодні тема нашого ефіру буде ортодонтія. Чи згодні ви з тим, що зараз майже кожен другий має проблеми з прикусом? На це впливають дуже багато факторів. Це може бути генетика, довге використання пустушки в дитинстві, погані звички, такі як, наприклад, гризти ручку, гризти ногті, гризти пальці. Тому наші фахівці-ортодонти завжди так настійно рекомендують батькам ще з самого дитинства, з самого маличку піклуватися про формування та розвиток прикусу у дитини. Але навіть якщо так сталися обставини, що вже сформований неправильний прикус у підлітка, у дорослого, чи навіть може бути таке, що у людини похилого віку, все це, на щастя, в наш час можливо ефективно виправити і вирішити. Особливо, якщо ви потрапили до рук справжніх стоматологів, фахівців-ортодонтів клініки «Са-Ната». Сьогодні у нас в гостях наш досвідчений та дуже талановитий лікар, ортодонт, співак Анастасія Сергіївна. Анастасія Сергіївна, доброго дня!
Добрий день.
Розпочати я пропоную вам з такої невеличкої промови, ви нам розкажете трошки про себе. Отже, в мене буде декілька до вас запитань. Анастасія Сергіївна, перш за все, я вас прошу все ж таки розпочати з того, як же ви все-таки обрали медицину, чи були у вас думки піти десь, можливо, в якийсь інший напрямок, як ви взагалі потрапили до стоматології?
З дитинства я хотіла стати стоматологом. У мене не було інших варіантів, але я після 8 класу вступила до медичного ліцею при Національному медичному університеті імені Богомольця, і там остаточно зрозуміла, що медицина – це моє. Ну і надалі вступила до медичного університету на факультет стоматології.
Тобто розглядали для себе тільки медицину?
Так.
Не було там думок десь там поліція, можливо, ні.
Не було.
Добре. Можливо, батьки у вас, це якась сімейна династія.
Ні, я перша.
Добре, а й, можливо, дітки ваші теж бажають?
Можливо, але ще зарано про це говорити.
Ну, добре. Чому саме напрямок ортодонтії?
Мені подобається перевтілювати посмішки людей, і взагалі ортодонтія дуже цікава та різнобічна спеціалізація.
Що вас привабило саме в цій специфікації?
Те, що ми можемо перевтілювати посмішки, ми можемо виправляти прикус, людина себе почуває більш комфортно з рівними зубками.
Розкажіть, будь ласка, який у вас досвід роботи, як багато вже працюєте?
Я працюю з 2016 року.
Розкажіть, будь ласка, більш про себе, чим ви захоплюєтесь, як проводите свій вільний час?
Проводжу свій вільний час разом із сім'єю. Нещодавно я спробувала для себе новий вид спорту, це великий теніс, і мені дуже сподобались заняття. У вільний час ходжу на тренування.
Але це дуже такий інтенсивний спорт, там постійно бігаєш, да?
Так, але дуже цікаво.
Скажіть, будь ласка, як взагалі працюється в стоматології «Са-Ната», як вам наш колектив?
Мені подобається працювати в нашій клініці, у нас дуже гарний і дружній колектив.
Добре, і ви є, до речі, частиною цього колективу. Я вам дякую і пропоную все ж таки перейти до таких більш професійних, так скажемо, запитань. Уявіть, будь ласка, що я пацієнт, ну, тобто просто ваш там робочий день. Я прийшла до вас на консультацію і в мене є певні сформовані думки. Прийшла з запитом якимось, можливо, ці думки мої, вони є неправильні, бо, звичайно, повсякденно пацієнти до вас приходять, то не має уявлення, що таке ортодонтія, не має уявлення, як правильно, що саме підійде пацієнту під його запит. І я приходжу і хочу вирішити це своє запитання, вирівняти прикус, зубний ряд. А ви, як спеціаліст, будете відповідати мені на ці запитання, давати свої поради, можливо, відговорювати мене від чого. В такому форматі будемо проводити.
Так, добре.
Тоді перше запитання. Уявіть, я приходжу до вас пацієнт і кажу, в мене нерівний увесь зубний ряд, я хочу ідеальну посмішку, але брекети мені не пропонуйте, я не хочу, це не гарно. Можливо, давайте ми поставимо елайнери, я знаю, що вони там менш помітні і є дуже такою гарною альтернативою брекетам. Це правда чи ні?
Елайнери дуже часто можуть бути гарною альтернативою брекет-системі, але все ж таки є випадки, коли елайнери не справляться з патологіями прикусу або ж запотребують більш довше лікування, ніж на брекет-системі. Тому кожен випадок індивідуальний, потрібно приходити на консультацію і вже ми вирішуємо, що потрібно, чи брекети, чи елайнери.
Елайнери – це ж і трошки таке, як незручно, бо ти завжди маєш ходити з цими капами, да? Завжди вони на їжу ти їх знімаєш.
Є плюси, є мінуси. Так, елайнери потрібно носити 22 години на добу, знімати тільки під час їжі. Дуже важливо, щоб пацієнт сам себе контролював, щоб не забув одягти, щоб не зламав, був обережен, але вони гарно працюють.
Угу. А друге запитання. Я десь чула, що замість брекетів можна одразу поставити вінири і вирішити таким чином нерівність зубів і проблеми з неправильним прикусом. Чи це є правдою?
А якщо є велика скученість зубів або нахил зубів, то для того, щоб поставити на такий зуб вінір, потрібно обробити великий об'єм тканини зуба, що не є дуже добре. Так? Досить часто навіть потрібно депульпувати зуб. Видаляти нерв зі здорового зуба для того, щоб поставити вінір, не є доцільним. Тому краще спочатку вирівняти зуби, а потім вже, якщо є показання або ж бажання пацієнта, тоді встановлювати вініри.
Ну, тобто пацієнти, які йдуть на таке тотальне протезування, вони мають розуміти, що це вініри – це не тільки про естетику, це також і про здоров'я. І якщо результат має бути гарний, то може десь треба буде там 1,5-2 роки для ортодонтичного лікування, щоб потім вже мати цей результат.
Так.
У мене нерівні зуби тільки знизу, а верхні зуби в мене гарні рівні.
Можна я поставлю брекети тільки на низ, щоб не псувати зону посмішки свою? Навіщо мені рівняти верх, якщо в мене все добре зверху? Це, до речі, і дешевше буде, і гарніше. Чи можна так ставити окремо?
Часто пацієнти приходять з таким запитом, тому що їм не подобається естетика лише на одній щелепі.
Угу.
Але потрібно розуміти, що для нас важлива не тільки гарна посмішка, а ще й здоровий правильний прикус, правильне розподілення навантаження, жувального навантаження. Цього можна достигнути тільки якщо ми будемо лікувати одночасно дві щелепи. В деяких випадках ми можемо поставити брекети лише на одну щелепу, але це буде більш виключення.
Ну, все ж таки більшість випадків встановлюється і верх, і низ.
Звичайно, так.
А наступне запитання. Дивіться, я колись носила брекети, можливо, в мене було неправильне ортодонтичне лікування. Я зняла брекети, мені запропонували поставити ретейнер, я його встановила. І пройшов деякий час, зуби в мене поїхали. Ну, тобто передні зуби почали повзти перехресно один на одного. Скажіть, будь ласка, чи мені робити повторне ортодонтичне лікування? Чому так могло статися? Що стало причиною? Що ви порадите в такому випадку?
Повторне ортодонтичне лікування можливе, і воно навіть необхідне, якщо є показання до цього. Потрібно зробити діагностику, подивитись на стан зубів, на стан кістки і взагалі зрозуміти, чому так сталося, що зубки знову почали рухатись. Можливо, не видалені восьмі зуби, вони можуть нахилити весь зубний ряд. Тому спочатку треба буде видалити їх, а потім повторно ортодонтичне лікування проводити.
Добре, а що ви радите в таких випадках? Пацієнт іде на друге ортодонтичне лікування, але в нього все одно є якийсь страх того, що він знову зніме ці брекети і в нього знову там деякий час зуби полізуть навіть з тим ретейнером. Можливо, там є якесь вирішення цього питання.
В таких випадках рекомендуємо ставити і незнімний ретейнер, і капу, яку одягають пацієнти на ніч, для того, щоб точно переконатися, що зубки в нас не поїдуть.
Виключно на ніч. Тобто це прозора капа, яка і знімається ранку.
Так.
Дякую вам. Ви затронули питання вісімок, дуже таке болюче запитання для деяких пацієнтів. Приходить пацієнт вам і каже, в мене лежачі вісімки, відповідно, ну, вони лежать горизонтально пацієнта, можливо, там десь давлять навіть на сьомі зуби, але видаляти я їх не хочу, я боюсь, але я хочу брекети. Скажіть, будь ласка, чи можна так мені встановити, тобто чисто брекети, щоб в мене були?
Не можна. Лежачі вісімки обов'язково потрібно видаляти, вони можуть нахилити весь зубний ряд навіть після ортодонтичного лікування, а також вони можуть зруйнувати сусідні сьомі зуби, і тоді доведеться видаляти і восьмі, і сьомі зуби.
Ну, тобто вже пацієнтам краще один раз наважитися, прийти вже видалити ці восьми зуби. Добре. Наступне запитання. Мені потрібно встановити брекет-систему для виправлення прикусу. Елайнери, на жаль, не підходять під мій випадок.
Але я досить публічна людина, я дуже багато працюю на камеру. Мені потрібні брекети максимально непомітні. Ну, щоб отак тільки я про них знала. При цьому, щоб вони, звичайно, ефективно працювали. Я дуже багато чула про лінгвальні самолігуючі брекет-системи, дуже багато чула про керамічні. Порадьте, будь ласка, що мені робити в цьому випадку?
Більш ефективна це буде керамічна брекет-система. Вона є досить прозорою, досить естетичною та досить міцною. Якщо говорити про лінгвальну брекет-систему, це брекети, які ставляться на язичній поверхні, на внутрішній поверхні зубчика. Так, їх не видно, але вони можуть справлятись не з усіма патологіями прикусу, або ж на лікування піде досить більше часу, ніж з класичною брекет-системою. Тому найкращий варіант – це все-таки керамічна брекет-система.
Але керамічна трошки така крихка, да, якщо порівняти з металевою.
Звичайно, якщо порівнювати з металевою, то так.
Добре, дякую вам. А наступне запитання. Моїй дитині 4 роки, вона має таку погану звичку, постійно смокче палець, ще й довго не могли викинути пустушку. Це може якось вплинути на розвиток та формування неправильного прикусу? І взагалі, розкажіть, будь ласка, з якого віку дитину краще показати до лікаря-ортодонта? Якщо ми бачимо, що, наприклад, вже починає сформовуватися неправильний прикус, як цьому можна заперечити, кажучи, можливо, щось з цього питання порадити?
Звичайно, смоктання пальця або ж невчасно забрана пустушка може спровокувати розвиток неправильного прикусу. Коли дитина смокче палець, тоді у нас верхня щелепа звужується, верхні різці нахиляються вперед, з'являється щілина між верхніми і нижньою щелепою і формується відкритий прикус. Тому дуже важливо забрати вчасно пустушку і не довести до того, щоб була така шкідлива звичка. Так? Дитину до ортодонта потрібно привести у віці 4-5 років або ж відразу, як помітили такі ознаки. Наприклад, знову ж таки, це шкідлива звичка, може дитина закушувати губу або смоктати палець. Якщо дитина дихає ротом, також потрібно привести до ортодонта. Якщо у дитини є проблеми з вимовленням звуків, можливо, потрібно буде підрізати вуздечку. Якщо є передчасне видалення молочних зубів, тоді потрібно пройти до ортодонта і встановити апаратик, який утримує зубчики в тому положенні для прорізування постійних зубів. Або ж навпаки, якщо дитини молочні зуби не випали, а постійний вже прорізався, тоді також потрібно показатися.
Дякую вам. До речі, дуже гарно, що ви затронули тему молочних зубів, апаратів, бо наше наступне запитання. Дитині 7 років, зуби нерівні, були у декількох різних ортодонтів, і всі вони як один говорять, що нам потрібно встановити пластинку або якийсь апарат.
Але я не вірю у це все, я рахую, що молочні зуби це не постійно, нехай вже молочні всі зміняться на постійні, і тоді ми просто на них поставимо брекети. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього питання і як взагалі працюють так звані апарати, пластинки, як це все проходить?
Пластинки, апарати дуже гарно працюють і допомагають нам в лікуванні патології прикусу ще в дитинстві. Звичайно, якщо батьки привели дитину у такому віці, ми можемо скоригувати або ж взагалі вилікувати прикус і в подальшому не знадобиться встановлювати брекет-систему, або лікування брекет-системи буде швидше і набагато легше в зрілому віці. Тому потрібно рано діагностувати проблему і працювати з нею.
Ну, тобто це є міф, що якщо там у дитини молочні зуби, там їм не потрібно займатися, звичайно.
Звичайно.
Анастасія Сергіївна у нас так само, звичайно, як фахівець ортодонт займається цим всім лікуванням апаратами. Це проходить наступним чином. Приходять батьки з дитиною на консультацію. Анастасія Сергіївна у нас робить діагностику, знімаються також відбитки під цей апарат. Потім десь тиждень виготовляється, да, ну в середньому там, да, десь тиждень виготовляється, і потім вже пацієнти приходять на фіксацію цього апарата.
Тиждень-два, так.
Дуже важливо, до речі, були в нас такі випадки, коли пацієнти багато часу проходили з моменту відбитків, і потім цей апарат просто не сідав.
Да.
Тому дуже важливо вже виділити час. Трошки вже з іншого питання подивимось на ортодонтію. Таке запитання. Моїй мамі 55 років, і в неї неправильний прикус. Є деяка незначна нерівність. Хочемо покращити її посмішку. Скажіть, будь ласка, їй вже пізно займатися цим питанням? Брекети чи капу, напевно, теж вже пізно встановлювати. Що ви можете порадити пацієнтам зі схожим запитом у такому віці?
Спочатку потрібно провести діагностику, подивитись на стан зубів, на стан кістки, і вже потім можна оцінити, чи доцільна буде ортодонтія, чи ні. Але загалом в такому віці ми можемо виправляти прикус, нерівність зубів і ставити і брекети, і елайнери.
Але все ж таки в такому віці вже деякі труднощі є, тобто цей процес вже довше йде.
Ну так, довше.
Краще все ж таки підлітковий вік, напевно, це саме такий оптимальний.
Звичайно, звичайно.
Моїй дитині рекомендована міогімнастика, але щось я як мати сумніваюся, що це допоможе. Розкажіть, будь ласка, як це працює і чи дійсно це ефективно?
Міогімнастика – це лікувальна фізкультура, розроблена фахівцями для відновлення функції м'язево-щелепної і для усунення аномалій розвитку зубного ряду. Міогімнастику лікар призначає або ж окремо, або разом з апаратом. Ефективність залежить від регулярності виконання вправ і сумлінності пацієнта. Найбільш ефективна міогімнастика у віці 3-7 років.
Анастасія Сергіївна, я вважаю, що ви впорались просто на ура. Мені було дуже цікаво познайомитися з вами не тільки з боку лікаря, як і з боку просто особистості людини. Це було захопливо, як на мене, знову ж таки, дякуємо вам. Це був дуже цікавий формат, дуже цікавий такий бліц-опитування.
Отже, Анастасія Сергіївна, я вважаю, що було дуже цікаво з вами познайомитися. Я вам дуже дякую. Записуйтесь на консультацію до нашого ортодонта Анастасії Сергіївни і ставайте володарем ідеально рівної посмішки і ідеально рівного ряду. До зустрічі у стоматології «Са-Ната».
До зустрічі.